Коротше, розповідаю ситуацію. Зараз знаходжуся в місті Кьольн. Так буде краще видно. І, коротше, вирішив я проїхатися якби на цьому, на великому буцефалі. Виїхав такий собі на набережну. У нас річка Рейн протікає. Е- і собі їду спокійно по цій набережній. Тут мене обганяє дідусь такий. Ну, правда, дідусь. Видно, що на спорті такий заряджений дідусь. Ну, я думаю собі, що ж я дідуся не обжену. Я ж все-таки молодий такий, на такому коню вороному. Ну, давай, коротше, тягатися з цим дідусем. Звісно, я його обігнав. Він трішки був здивований, ну, але тим не менш. Я трішки їхав попереду, трішки, трішки, трішки. Потім дідусь мене почав нахлобучувати. В кінцевому результаті він мене обігнав. Ну і так ми з ним е, проїхали, я не знаю, ну, з добрих від семи до десяти кілометрів. По набережній ми з ним так пролимали. Звісно, в мене е, серцебиття зашкалювало. Там я так поглядав на годинник, то там під двісті, сто шістдесят п'ять, сто вісімдесят. Ну, але я не здавався, я думав, що дідок все ж таки видихнеться. Потім ми ще обігнали бабульку. Ну, як бабульку? Ну, не бабульку, так може там років шістдесят, може років там п'ятдесят п'ять, шістдесят. Ну, не бабулька, ну, трошки старша за мене. Жінка, так би мовити. І ця жіночка теж була трішки здивована, що ми її обігнали. Ми так їхали, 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 потім я вже відчуваю, що ні, я вже здуваюсь, мене вже сили покидають. А цей дідусь так тільки їхав, і він на мене так озирався тільки, чи я ще позаду, чи ні. Бо він чув, походу, що я хекаю. <laughs> Ну, але я трохи не здавався. Потім, потім вже так стало під гору, ми вже заїхали в місто, там між людьми треба було е, попетляти, і він якби е, швидше, так би мовити, реагував. І, коротше, втік від мене. Потім мене обігнала ця жіночка. Ну, я вам скажу, що я вже потім вирішив не гнатися за ними, тому що там би я і ліг. Я вам скажу, що е, німецькі пенсіонери можуть якби вас здивувати своєю витривалістю. То загартовування, звісно, багато чого вартує. Прикольно так було. Ну, щоправда, знову ж таки, вони не такими гір... е... гірськими такими велосипедами їхали, як я. Такими вони, звісно, е... такими шосейними, професійними. Ну, то не знаю, чи можна то так сказати, що їм було легше їхати, чи ні. Ну, але сам факт. Переконуюся вже не перший раз, що е- європейські пенсіонери можуть багато чого. В нас, звісно, на жаль, люди так не відпочивають, так самі себе не загартовують.
Прикро, прикро.